Доброго дня! Сьогодні готуємо сирні пончики за двома рецептами з сирного тіста. З одного я приготую традиційні, з іншого з яблучною начинкою. Отже, перший рецепт сирного тіста. До пів кілограма перетертого кисломолочного сиру додати одне яйце, 100 г цукру, щіпку ванільного порошку, щіпку солі, 10 г харчової соди вимішати з 10 г оцту. До сирної маси додати 300 г борошна вищого сорту та замісити тісто. Готове тісто розділити на дві частини та, підсипаючи борошно, скрутити у валки. Тісто розділити на 24 рівні частинки та сформувати кульки. Перед смаженням з тіста струсити борошно. Розігріти 250 г соняшникової олії. Щоб перевірити на готовність олії до смаження, в гарячу опускаємо маленький шматочок тіста. Якщо навколо тіста олія закипає і тісто поступово стає рум'яним, вона готова до смаження. Якщо тісто швидко темніє, олія надто гаряча. У цьому випадку відставляємо сковорідку з вогню і даємо олії вистигнути. Пончики смажимо до готовності. Висмажені викладаємо на серветку, щоб вібрався зайвий жир. За бажанням пончики можна притрусити цукровою пудрою. Наступний рецепт – сирні пончики з яблуками. Спочатку приготуємо яблука: 300 г тертих яблук, 100 г цукру, пів чайної ложечки кориці, вимішуємо і тушкуємо під покришкою до готовності.
Готуємо сирне тісто. 300 г кисломолочного сиру, 1 яйце, щіпку ванільного порошку, щіпку солі, 50 г цукру, 5 г харчової соди вимішати з 5 г оцту. До сирної маси додати 170 г борошна та замісити тісто. Готове тісто розділити на дві рівні частини та, підсипаючи борошно, скрутити у валки. Валки розділити на 16 частин. На тісто викласти яблучну начинку та сформувати круглі кульки. Розігріваємо олію, пончики смажимо до готовності. Смажені викладаємо на серветку. Бажаю вам смачного і до наступних зустрічей!